Мамо, мамо, розкажи мені казочку, будь ласочка.
Про грибочок Гру?
Так, мам, про грибочок Гру.
Ну, слухай. Грибочок Гру, що перебивав розмови інших. Жив в одному лісі, на галявині між іншими родичами, грибочок Гру. Такий був балакучий, рот не зачинявся цілий день. Хоча саме вже це було дуже дивним для грибів. Теревенив і теревенив. Та це б ще нічого, коли б він вмів слухати і не перебивати. Ставалося так, ввечері, крім нього, нікого не було чути у їх околиці. А розповісти про свої думки хотіли й інші гриби.